Ми вже говорили в попередніх відео про тенденцію міксу теплих і холодних кольорів в інтер'єрі. Це стосується і металів. Зараз в інтер'єрі міксуються різних кольорів метали. У дві тисячі двадцять четвертому році трендом стає поєднання різних металів в інтер'єрі. Раніше існувала думка, що треба використовувати в одному просторі один вид металу. Але у цьому році змішання різних типів металів стає просто хітом. Наприклад, латунь і бронза, латунь і чорний, латунь і нікель. І це все поряд. Алюміній в освітленні, фурнітурі, в меблях повертається до нас з вісімдесятих років. Дослідження, як змішувати метали до досконалості, тривають. А всім гарного дня!